Here we go.
Ну що, вітаю вас всіх на цьому каналі. Сьогодні в нас буде максимально, максимально осіннє відео. Так що запарюйте чай, каву, матча-латте, компотик, не знаю, все, що ви любите, все, що ви п'єте, і приємного перегляду. Взагалі, я дуже рада, що осінь почалася. Просто нарешті я дочекалася цього дня, нарешті оцей запах осінній вже він так віє в повітрі. Я просто хочу відчути його, я просто хочу вийти зранку і так от вдихнути на повні груди і радіти, що осінь скоро ще й почне все жовтіти, то взагалі моєму щастю не буде меж. Тож я на крилах цього щастя вирішила записати ось так спонтанно, без будь-якого сценарію, плану, просто сісти, включити мікрофон і записати відео, бо я просто хочу поговорити про осінь. У мене тут є лише в телефоні в записничку невеличкий план на осінь моїх таких планів, які би я хотіла. Не факт, що я їх виконаю, не факт, що вони в мене взагалі получиться в мене їх реалізувати, але я дуже хочу. От, бо літо, чесно кажучи, цього року виявилося якесь таке, ну, максимально ніяке, дуже швидко пройшло, і ще й дуже тупо. Бо от знаєте, коли от ти навчаєшся, то літо воно якось відчувається набагато яскравіше. От в тебе реально відпочинок. А коли ти вже дорослий і йдеш і працюєш, ну вже й нема того літнього вайбу, хіба що якщо ти сам собі створиш його. А я цього року щось взагалі його не хотіла створювати. Взагалі в мене було в планах ще зняти декілька відео про русалок, щось максимально літнє, хоча б ж таким способом собі створити той вайб. Але, коротше, от реально, останній місяць літа так скоро пройшов, що я навіть не встигла кліпнути оком. От реально, я думала ще зняти декілька відео про русалок, але тут, коротше, не знаю, я дивлюся на календар, а ще лишилося 2 тижні до осені, якось вже не в тему знімати про тропічних русалок, H2O і так далі. Хоча, може я ще щось зроблю. Ну, типу, це ж такі вічні теми, знаєте, русалки. Але, ну, думаю, я вже почну щось на осінь планувати собі взагалі. І так, як я вже казала, що літо дуже швидко прийшло, я десь за 2 тижні. От, я собі склала такий невеличкий список. Насправді це дуже банальний список з дуже банальних речей, буквально, що роблять всі люди на землі, коли починається осінь. Але я зазвичай такого ніколи не роблю. Не знаю, в мене чомусь ніколи до цього руки не доходили, а цього року я прям хочу собі осіннього вайбу, ну, сама собі створити. Якщо літом я собі нічого не створювала, ніяких вайбів, то осінню я хочу. Я хочу собі настрою, хочу, мені треба. Так що я зараз почну зачитувати свої плани і буду їх коментувати. Але перед цим я хочу попросити вас задонатити на будь-який збір, якому ви довіряєте. І я так роблю і вас прошу. Бо без наших захисників жодні плани не могли бути реалізовані, навіть найменші. І першим в цьому списку йде гарбузове латте. <laughs> Так-так. Гарбузове латте. Боже, нічого банальнішого осінню немає, як гарбузове латте. Але я його просто ніколи не пробувала. І навряд чи куплю, так що я хочу попробувати його зробити. Куплю якийсь кавальчик гарбуза і попробую, коротше, додати якось, знайти якийсь рецептик і спробувати. Бо реально, ну, типу, скільки років я вже дивлюся на це гарбузове латте, всіх відео в тіктоках, купа естетик відео, естетик картинки з тим гарбузовим латте, і я теж його дуже-дуже захотіла. От, коротше, на мене подіяла ця вся інтернет-реклама гарбузового латте. От я просто хочу його попробувати і нарешті закрити цей гештальт. І похвалюся, що в мене от є теж гарбузове латте, а то всі п'ють, а я не п'ю. Я теж хочу. А що? Та, всі стрибають з скелі, і я стрибаю. Ну а що? Як Бела, знаєте, оце з сутінок. Ну, сьогодні ми про сутінки ще поговоримо, але це буде трошки пізніше. Йдемо далі. І наступне у списку в нас це гарна кружечка. Так і написано, просто гарна кружечка. Я не знаю, яка ця кружечка буде, але я просто хочу гарну кружечку. Ви скажете, боже, кружечка, ти що? Ну, а я вам скажу, що якби не гарна кружечка, то цього каналу могло й не бути. Ага, так. Бо колись, ще давно, багато років тому, коли я подумала про існування і взагалі започаткування цього каналу, я вирішила, що поки я не створю собі ідеальні умови і не куплю ідеальну кружечку, я не почну знімати. І от я зайшла в магазин, подивилася, і там була кружечка, така, знаєте, гарна, така гладенька, новенька. Я думаю, боже, мені її треба. І я її купила, зробила собі чаю, написала сценарій і зняла перше відео. От так от, кружечка. Я люблю кружечки, мені вони створюють якийсь настрій. Взагалі з різної кружечки один той самий напій може бути на смак різний. Взагалі, от реально, якась є кружка смачна, а якась не дуже. От в мене є кружечка для кави, кружечка для соку і є кружечка для чая. То взагалі оця кружечка, яка була куплена, щоб почати вести цей канал, вона взагалі розбилася, бо це була така скляна, знаєте, оці є популярні скляні з подвійним дном. Я її мила посуду і випадково на неї, коротше, впала ложечка, і вона, коротше, просто розбилася, туди натекло повно води, каламутної води з крана, з-під посуди. Думаю, боже, який жах. Мені було дуже шкода її викидати, але, ну, викинула, бо що вже з нею робити? Не буду я її тримати як раритет. В принципі, могла, знаєте, як цю пам'ятку про Започаткування цього каналу, от якщо в мене буде там скільки там на 100 тисяч дають золоту чи срібну кнопку, от в мене була би стояла оця срібна кнопка і розбита кружечка. От, думаю, це от початок канала і результати ведення цього каналу. Так би воно, знаєш, дуже контрастно виглядало, але я її вже викинула. Ну, а так що не буде в мене такого. Я тепер не дуже хочу щось таке подібне купляти. Може, я куплю якусь прозору стекляну кружечку, але вже або з товстого такого скла, якогось міцнішого, або просто звичайно з якимось осіннім малюнком. Наступне в списку це йде фруктовий чай. Тож, знаєте, бачила багато різних рецептів з чаями, і я теж хочу щось попробувати таке приготувати, бо теж ніколи не пробувала. Але я переважно п'ю просто звичайний класичний чорний чай, іноді в пакетиках, іноді без. А я хочу попробувати з фруктами, знаєте, оці кавальчики лимона, апельсина, яблука, і воно все в такому гарному естетичному чайничку. У мене такого чайничка нема. Взагалі, по-нормальному здало б і нормальний чайничок якийсь купити, але в мене ніяк руки не доходять. От, але я, знаєте, просто його зварю в якомусь банячку, як компот. Може, ще якусь м'яту знайду. Ну, взагалі треба знайти якісь рецептики, бо рецептики я ще не шукала. От мені треба цієї осені якийсь знайти смачний фруктовий чай, аби, ну, його попивати. Бо, чесно кажучи, чорний чай мені приївся. Я його майже п'ю постійно, на постійній основі. У мене чай то святе, випити кружечку, знаєте, як ритуал. Перед тим, як ти сідаєш малювати, я все собі заварюю цей чай. Деколи, коли мені лінь чекати, поки він остигне, я собі кидаю туди два кусочка льоду, просто аби він остиг. І так собі сідаю, і отак п'ю, все, і я вже собі налаштовуюся на те, що я буду малювати. От, і поки той чай не вистигне, я собі його попиваю і малюю. До речі, недавно викинула половину тих своїх запасів чаїв. Дуже мені було шкода, але вони вже були зіпсовані. Бо я отако переважно реально на постійній основі п'ю чорний, а про ті всі забуваю з різними смаками, там з якими, знаєте, оцими пелюстками роз, з якимось там, не знаю, чебрецем, женьшенем, з карпатські якісь чаї. Постійно за них забуваю. Я просто, знаєте, п'ю просто чорний, бо він в мене як просто базова складова сніданку чи вечері. От, так що я половину повикидала, було дуже шкода, але, ну, вони вже були зіпсовані, там вже якісь мошки позаводилися, я така думаю, пора то все розчистити, всі ті запаси. Так що в мене звільнилася поличка для нових покупок. Хочу собі тепер новий чай. Йдемо далі по списку, і наступне в нас це осінні фільми. Може, цей пункт, він у мене максимально абстрактний, бо я поняття не маю, які там осінні фільми зараз це йдуть. Венздей вважається осіннім фільмом? Ну, я не знаю, я не думаю. <laughs> Там вийшов останній сезон, але я ще його не дивилася. Вже вийшов чи ще не вийшов? Ну, певно, вже вийшов. Коротше, треба пошукати собі якісь списки, знаєте, як це заходиш в TikTok, і там просто топ-10 осінніх фільмів. Треба оце зайти і подивитися, бо мені треба, знаєте, класику з класики. Просто щось, аби воно мені теж створило атмосферу, бо фільми, це, знаєте, половина Атмосфери твого вечора. От подивишся якийсь фільм, а в тебе зразу приходить якесь натхнення, ти вже хочеш щось малювати, ти вже хочеш щось творити. От, я собі планую так зробити. А наступне у нас в списку йде зняти декілька осінніх відео. У мене вже є ідеї для цих відео. І одна з цих ідей – це зняти відео про сутінки. У мене, до речі, трошки далі по списку йде дочитати сутінки. От я їх дочитаю, знімлю по ним відео. Бо насправді мені є що сказати. От реально, мені хочеться про це поговорити. Про сутінки. Боже, в свій час ера сутінок мене обійшла. Не знаю, я бачила сутінки колись ще в дитинстві, але так, знаєте, краєм ока десь по телевізорі. І особливо серйозно ніколи їх там не дивилася, не передивлялася. От що по телевізору йшло, то і бачила. Там якісь уривки фільмів. Але от недавно мені просто треба було почитати щось легке, таке, знаєте, ненапряжне, і мені просто, ну, я згадала про сутінки. Ну, думаю, почитаю, ну, подивлюся, що воно таке, що його всі люблять. І знаєте, ну, мені дуже сподобалося. Ну, типу, так, вона трошки крінжова. Книжки, насправді, дуже підліткові. Там є дуже крінжові такі моменти, оце всього Едварда, ну, Едвард там взагалі, коротше. Але мені сподобалося. Це було дуже легко, дуже приємно читати, дуже весело. Я прям коли читала їх, я відпочивала. І мені дуже хочеться про це поговорити, про Беллу, про вампірів, про Едварда, взагалі про цих Волтурі. Все мені треба про це висказатися і виговоритися, бо я маю що сказати. От, а наступне в списку теж так не сильно оригінально, але йде яблучний пиріг, або просто бісквіт з яблуками, або, знаєте, блінчики з яблуками, щось, коротше, з яблуками зробити. Я взагалі такі фрукти, як яблука, не дуже люблю. В дитинстві вони мені дуже проїлися. І зараз я їх отако хіба що десь, не знаю, якесь яблучне варення можу з'їсти, та й на тому все. Але на осінь мені хочеться от щось таке зробити. Я там не часто щось печу, але хочеться якогось, знаєте, цього запаха в хаті, такого випічки якоїсь смачної, такої із чаєм випити, отоїм фруктовим чаєм з банячка. Наступне в списку йде масло пиво. Це теж я його ні разу не пила, ні разу не пробувала, але дуже-дуже хочу, бо це, ну, знаєте, для фанатки Гаррі Поттера. Це просто, ну, напій номер один. Ще там йде гарбузовий сік, але таке, ну, я навряд чи зроблю, а от масло пиво треба попробувати зробити. Це би мало бути нескладно при бажанні. Треба знайти якийсь файненький рецепт. Взагалі, як вийшла оця книга з стравами з Гаррі Поттера, боже, як я її хочу. Це просто, я б не всі страви звідти приготувала, але би точно щось попробувала. Я дуже хочу приготувати оці, переважно те, що їли в домі Візлі. Там у них таке різноманіття, коротше, оцих страв, я дуже їх хочу попробувати, бо вони мені здаються дуже смачними чомусь. І масло пиво приготувати. От у мене є такий теж незакритий гештальт попробувати масло пиво. Взагалі на кожен сезон в мене є там, знаєте, якийсь, не то що коктейльчик, а якийсь напиток, який я собі асоціюю, стараюся робити. От цього літа і минулого літа я робила, коротше, пінаколаду. Ви не подумайте, це не пов'язано з всім відомим співаком і його піснею. Я робила і любила пінаколаду ще до того, як він воскрес з зі своєї боргової ями. Я просто люблю поєднання кокоса і ананаса. Я вважаю це просто ідеальним поєднанням. От я сподіваюся, що в мене маслопиво стане традиційним осіннім напоєм. Ну, от, так що, коротше, от, постараюся зробити маслопиво, навіть зробити фотозвіт в Твіттері. Бо я просто, окрім Твіттера, нічого не веду. І в мене Твіттер, це, знаєте, просто зборище просто всяких постів. В одному пості я нию, в другому пості я натхненно щось розказую, в третьому пості виставляю малюнок, в четвертому пості я розказую, що сьогодні зварила борщ. О, так що підписуйтесь, якщо хочете. Боже, в мене там вже 1000 підписників, я себе почуваю такою відомою, ви собі навіть не уявляєте. У мене там малюнки, до речі, так на диво, так багато вподобайок збирають. Я ж сама дивуюся. Я буду дуже рада, я там пишу і взагалі розказую про себе. От, так що підписуйтесь. Угу. Я там буду виставляти фотозвіт свого плану. Так, коротше, вертаємося далі до того списку. Наступне і останнє, що є в ньому, це дочитати сутінки. Я цього року вперше почала їх читати. Я вже казала, що вони мені сподобалися, і я дуже хочу про них поговорити. Я вже дійшла, коротше, до моменту, там, де Белла перетворилася на вампірку. Я вам скажу, вона як стала вампіркою, стала така щаслива, така впевнена в собі. Я така думаю, ну так, коли в тебе ідеально чиста шкіра, ідеальна фігура, навіть голос в неї там помінявся, колір очей, вона така вся елегантна і стильна стала, ну хто б не зрадів? Я б теж зраділа, ну а що? От, так що я дочитала до цього моменту, але в мене, коротше, є такі побоювання, чи в книжці нема того самого Намахалова, як в фільмах. Якщо ви пам'ятаєте, там у фільмах, коротше, там, де до них прийшли волтурі, вони мали з ними битися, але, коротше, то була не битва, то було просто видіння, і то такий облом просто світового масштабу, там вони всі померли, але вони не померли, бо це просто видіння. І я от думаю, типу, в книжці воно так само, чи воно відрізняє? Я не знаю, я не пам'ятаю. Так що мені трошки, знаєте, страшнувато до кінця дочитувати, бо якщо в книжці таке саме Намахалово, я так розчаруюся, я думаю, ну там ж має бути хоч якась битва під кінець, оця епічна така битва просто, яка там всі бігають, ці вампіри, вовкулаки, все має так бути епічно, але я не знаю, так що треба ще дочитувати, бо я реально не пам'ятаю. О, так що мені трошки страшнувато дочитувати, але я дуже хочу дочитати, це вже в мене буде таке теж закрите питання, що все, оця сутінкова ера, я в темі оцих вампірів, отого всього. Я, до речі, можу ще прочитати щоденники вампіра, бо теж серіал я подивилася, тепер теж треба, я хочу щось читати про вампірів. Осінь, і я потребую вампірів. Ну, в принципі, це вже все. Я думаю, буду закінчувати це відео, бо і так вже багато наговорила, боже, майже годину я сижу і балакаю. Думаю, якщо я змонтую, то воно буде набагато менше. От, але трошки, знаєте, розказала про свої плани на осінь. Може, воно вам додало теж якогось осіннього настрою, може, ви теж будете щось цього року щось робити. Це відео було дійсно таке легке, розмовне. Я не сильно старалася щось дуже видумувати. Просто хотілося мені поговорити про плани, про осінь, якось себе налаштувати на процес зйомки відео, бо я місяць майже не знімала і вже навіть встигла забути, як воно. А ще я дякую вам всім за увагу. Всім па-па!